Вперше на Тернопільському ставі відбулися змагання за Кубок України. Близько сорока учасників з різних областей країни, зокрема Київської, Миколаївської, Дніпропетровської, брали участь у вітрильному спорті.
Був розділений на дві таких умовних частини. Спочатку змагались яхти швертботи, це класи олімпійські Ілка шість, Ілка сім, це одиночні яхти, і яхта двійка чотириста сімдесят. А другий етап – це в нас була вітродошка олімпійська ай к'ю Foil. Ми їх проводимо завжди окремо, тому що це дуже специфічна дисципліна, вони змагаються на інші дистанції, інші швидкості. Це дошка на підводних крилах, і якій потрібно більше акваторії, і щоб не було перешкод.
Кубок України у різних класах яхт здобули гості. Проте у вітродошках перше й друге місце посіли два брати з Тернополя – вісімнадцятирічний Тимур і двадцятирічний Тигран Даніеляни. Тренер розповідає, попри високу конкуренцію, брати були переконані у своїй перемозі, бо займаються цим видом спорту близько десяти років і набули чималого досвіду.
Проходили практично усі етапи розвитку, бо є таке, знаєте, як приходять і стають вже зразу на дорослі. Вони пройшли все від найменшого, потім брали участь у змаганнях в класі техно, це міжнародний дитячий клас, потім були класи ер ес ікс, це минулий олімпійський клас, який замінили після Токіо двадцять першого року. І зараз ай к'ю Foil – це для них новий клас, скажімо, практично другий чи третій рік вони тільки займаються, але вже досягають ось таких результатів.
Хлопці неодноразово здобували перемогу у різних змаганнях в Україні, а цього разу подалися за кордон. Спершу в Італію на підготовку, а пізніше на чемпіонат світу, який відбудеться на швейцарському озері Сільваплана. Також Кубок України у вітрильному спорті серед дівчат здобула вісімнадцятирічна Аліна Нижегородова, яка теж займається цим видом спорту упродовж багатьох років.
Я займаюся цим вже понад вісім років. Я вперше встала на дошку взагалі у п'ять, але це так було по-дитячому спробувати. А в десять вже почала професійно займатися спортом.
Аліна – кандидатка у майстри спорту, неодноразова чемпіонка України з вітрильного спорту і дворазова володарка Кубку України. Зізнається, що під час цих змагань вже не хвилювалася, бо переконана, під час змагань краще все відпустити і насолоджуватись.
Як тільки дошка торкається поверхні води, всі страхи одразу минають. Однак на цих змаганнях взагалі не було ані жодного страху, ані якоїсь тривоги, мандражу. Ми просто намагалися насолоджуватися цією подією, тим, що ми всі зібралися тут, в Тернополі, на нашому ставі.
Враховуючи перемоги Аліни та її багаторічний досвід, ми попросили кілька порад для тих, хто тільки починає займатися вітрильним спортом.
Знайти для себе причину, чому ти для себе це робиш. І знову таки, відчувати насолоду від того, що ти робиш. Адже без того, що Ти робиш у своє задоволення, нічого не вийде. Ти можеш бути е, ледь не чемпіоном світу, але якщо тобі особисто це не потрібно, то навіщо воно взагалі?
Нагадаємо, за Кубок України боролися сорок хлопців та дівчат з різних областей. Проте здобути перемогу саме у вітрильному спорті вдалося тернополянам.